Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В Євангелії від Матея ми читаємо про те, як Ісус війшов в храм і навчав. Його слухали, але були також і ті, які підійшли до Нього, це були первосвященники, які були відповідальні за храм, і підійшли до Нього і хотіли вияснити, якою владою ти це чиниш, хто тобі дав цю владу. Таким чином, їхня поведінка була поведінкою тих, які справді були відповідальні за все те, що твориться в храмі. І коли без їхнього дозволу хтось проповідує, хтось перекидає там столи міняйлів, наводить порядок, відповідно, це викликає подив, хто це такий, хто, окрім них, міг йому дати дозвіл ось так поводитися в храмі, так якби в себе вдома, так якби він тут був ось таким начальником. Звичайно, що вони не знали, що Ісус був в себе вдома, був у своєму домі, був в себе. І Він міг ці речі робити, а врешті-решт навіть був вимушений робити ті речі, бо справжнім господарем храму був Він, а вони лише були делеговані, були ті, які мали би робити те, що Він робив від Його імені. Ісус не захотів їм говорити це, хоча говорив натяками тих чуд, всього того, що інші свідчили, говорив явно про себе, хто він такий є. Але вони не хотіли прийняти. Вони боялися запитань. Боялися запитань від нього, боялися запитань від народу. Вони хотіли просто банального спокою, щоб в їхньому, в лапках, храмі все було спокійно і ніхто їх не бентежив. Але Ісус дав їм запитання. І це запитання було дуже незручне для них. Воно стосувалося Івана Хрестителя. Бо якщо вони не прийняли Івана Хрестителя, тоді, відповідно, як вони могли прийняти і Його? Як бачите, все в житті дуже сильно взаємопов'язано. Якщо ти уникаєш одного, автоматично потягнеться за тобою і інше.
Інколи люди так і кажуть, що ми запуталися в своєму житті. Якщо звернути увагу, заплутаність в нашому житті – це не є один вузол, а це є один за одним. Коли ти одне залишаєш на стороні, потім приходить друге знову на стороні. І таким чином, відкладаючи, ти перетворюєш своє життя у таку суміш невідкладених, неясних, заплутаних справ, і потім ти кажеш, повний хаос є. Тому духовне життя, воно потребує послідовності одне за одним, не відкладаючи нічого на стороні. Ісус їх повертає в точку виходу. Даючи їм це запитання, хоче, щоб вони повернулися там, де вони заблудилися, не прийняли Іванове хрещення. Це була дуже гарна нагода, щоб в той момент вони покаялися і сказали: окей, ми провинилися перед небом і перед тобою, і ми так, ми не визнали цього посланого пророка, і ми зараз каємося. Натомість вони почали розмишляти в собі і шукати варіантів, як би так можна було вийти, як ми кажемо, сухим із води. Це найбільша перешкода людини, яка ніколи не може покаятися, бо вона шукає, як би можна було сухим вийти з води. Шукає такого якогось неправдивого, неточного. І це не дає можливості людині покаятися, бо вона викручується, бо вона оправдовується, бо вона щось шукає те, що насправді не є правдивим. Вони не приймають ось це запрошення покаятися, визнавши свою провину перед Іваном Хрестителем, і говорять неправду. Ми не знаємо відповіді. Це є класика. Коли людина не може прийняти правди, вона робить з себе таку своєрідну жертву. Я не знаю. Насправді знаю. Не хотіли цього визнати. Брешуть. Бачите, коли ми даємо запитання і хочемо отримати відповіді, ми маємо мати в основі таке слово, як довіра. Як правило, ми запитуємося в тих, кого ми вважаємо за авторитета, за вищого і кому ми довіряємо. Ми вважаємо, що ця людина здатна нам дати відповідь. Ми довіряємо цій людині. Але з другої сторони, той, хто дає відповідь, він також має довіряти.
Тій людині, яка запитується. Бо коли ти даєш відповідь, ти маєш довіряти, що ця людина прийме цю відповідь. Бо якщо ця людина не прийме цієї відповіді, то тоді для чого тоді відповідати, якщо і так вона не прийме цієї відповіді? Я не довіряю цій людині, я їй не відповідаю. До прикладу, коли ми відчуваємо, що ця людина є фальшивою перед нами, і в нас, в нас запитується щось дуже таке дороге. Невже ми довіримо їй оце дороге, щоб вона потім хто знає, що з ним робила, перекрутила його, потім звинуватила нас? Ісус говорить правду. Він не каже, я не знаю або ще щось інакше. Він каже правду, я вам не дам відповіді. Коли ми Бога щось запитуємося, ми можемо сподіватися на те, що Бог нам довіряє?